Де цей гнідус? Амен! Амен, мої друзі. Я відмінний лідер. Я вами задоволена. Ви чуєте? Я в цьому експерт. Ні! Не засмучуй мамочку. Він такий пасивно-агресивний, подивіться. Пробачте, це смішно. Ой-ой-ой, ой-ой. Ні, я не така чесна. Цьом, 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 всіх цьом. Бо він мене за... <laughs> Всім привіт, друзі! Я дуже рада вас вітати на каналі Adult Woman. І з вами я, доросла жінка. Сьогодні ми знову будемо грати культ ягня. Довго розказувати про цю гру вже не буду. Ви знаєте, що це легендарна, просто найкраща у світі історія. Тому я запрошую вас одразу підписатися на цей канал, поставити мені лайк, написати коментар і дивитися просто зараз цей відос. Так, ти будеш у мене молитися, Катюша? Щас ми ліжечко. А чого, не вистачає ліжок? Блядь. Треба давайте одразу побудуємо, щоб оце не було оце. О. Ой. Будеш молитися. А хто це? Хто це? Сільфурхуді, Катюшечка, клас! А ну давайте я вам проповідь буду читати, щоб ви були задоволені мною. Вас багато. Мені подобається. Ти шануєш мене, великий вождь? Я безмежно вдячний. Клас. Так, будь ласка, моліться потужніше, бо бачите, яка це гнідус. Він хоче від нас піти, ми його повинні перевиховувати. Кіцька. Я хочу какать? <laughs> Дивіться, оцей не хоче молитися. Він, коротше, впливає на вас, да? А це гнівдус впливає на вас. Та давайте його в'язницю. Ми його вбити завжди зможемо. Все, у всіх є ліжка. Всі молодці, лягайте спати. Хоч передохну від вас, капець. Вообще, тут бунт влаштовуєте мені. Я в шоках. Пішли, нарешті ми це зробимо. Тюрячка. А давайте так, щоб всі бачили, що станеться з невіруючими. Отак от. Прямо тут буде тюрячка. Де цей гнідус? Ага, гнідус, привітики. Пішли. Ні-ні-ні. Я хотіла тебе в тюрячку посадити. Ладно, в тюрячку ми тебе теж посадимо. Все, виховуйся. А ми пішли. А ви що, смієтесь з нього? Так, що ти хочеш, Севір? Великий вождь, у важкі часи ми можемо готувати трав'яні страви. Послідовникам це не сподобається, але це переможе голод. Спробуємо зараз. Конечно. Для тебе, Севір, все що завгодно. Навіть в оцю кашу-малашу. Трав'яниста кашка. Окей. Коротше, у мене всі супер задоволені, незадоволені сидять в тюрячки. Я відмінний лідер. Так, друзі, а ну всі моліться. Молись. Шопоголік, молись на мене. Сільфурходік, молись. Хто ти? Молись. Севір, молись.
Все, всі моляться на мене. Ви молодці. Ну, я тоді пішла. О, золота какашка! Хто це зробив, я дуже вдячна. Клас. Золоті какашки – це те, що нам було треба. Какульт задоволений. Так, вождю, ходять чутки, що самурай, шпигун, посланий ворожим культом, щоб підірвати нашу велику силу. Ми повинні піти поговорити з ними, послухати, що вони скажуть. Самурай, це правда? А ну давайте. Конечно, перевіримо. Все будемо перевіряти, тільки спочатку цього. Поговоримо з ним. Перевиховувати. Перевиховаємо. От, бачите, як сильно його одразу попустило. Привіт, вождю, який прекрасний день у раю. І я можу сказати, що ви виглядаєте надзвичайно славетно сьогодні. Боже, який підлиза. Ну, очевидно, вони щось приховують. Ви повинні повірити мені, вождю. Та ні, ну що за цей от, як це називається? Підкажіть. Параноя. Параноя якась. Ну, пішли танцювати біля вогнища. Oh my God, давайте, друзі. <laughs> Все! Зробили. Посвячення послідовників – це чудово і добре, але є багато іншого, чого ви можете взяти від них. Наприклад, даруйте їм подарунки, виконуйте завдання та благословляйте їх. Таким чином ви збільшите їх лояльність. Як тільки вони будуть повністю віддані вам, ви отримаєте все, чим вони володіють. О, які ми злі! Дивіться, що я покажу. Ти послідовник, повертайся сюди. Оу. Що буде? Оу! Вірність послідовника. Підійміть вірність послідовників, і вони нагородять вас відданістю та фрагментом каменю заповіді. Ого! Щоразу, коли послідовник підвищує рівень, генерується додаткова відданість під час проповіді або поклоніння у святині, тож обов'язково розвивайте їхню вірність. Щоб підвищити їхню вірність, ви можете дати послідовнику благословіння один раз в день, коли ви взаємодієте з ним. Також їм можна давати подарунки, виконувати завдання для них, проводити проповіді і чимало іншого. Окей. Чим більше у вас буде вірних послідовників, тим сильнішим ви станете. Я маю багато чому навчити вас, але я старий і швидко втомлююся. Зазирніть до мене в гості, і я покажу вам, як використовувати справжню міць червоної корони. От дивіться, у нас ціла карта, мапа точніше є. І от на ній є самотня халупа, в ній живе оцей чел, я так розумію. Ні-ні-ні, в в'язницю ми не підемо. Давайте я краще вас благословлю. Ну все, пішли погуляємо, ви поки моліться, будь ласочка. О, дивіться, скільки тут чогось. Здобута форму послідовника, нова форма тварини, яку можуть прийняти ваші послідовники. О, хто хоче бути щуром? В мене є дещо для вас. От дивіться, от таке є тут.
Так, гаразд, що тут? А, привіт! Ви знайшли мою скромну хатинку. Будьте обережні, щоб не зробити тих самих помилок, які зробив я. Інакше ви опинитесь у такому місці, як це. А що, нормальне місце? Ну, трошечки, звісно, не затишно, але нічого такого я не бачу. Тепер, можливо, гра в кості, ви її не знаєте. Чому ж це просто? Підійдіть до столу, і я вам покажу. Ой, давайте залюбки я зіграю з вами. Окей. Я в цьому експерт. Ви поняли, коротше. Зараз все зрозумієте, я розбираюсь на рівні з вами, але я дуже собі впевнена. Прийняти. А, о, я обираю, коротше, бачите, в яку стопочку поставити. Угу. От тепер ми от сюди ставимо, ми вбиваємо його кубик, і він незадоволений, бо... Ой, бо ми молодці, ми молодці. Так, троєчки в нього нема. О, двоєчка. Ай, а що ж робить? Ні, ну козлярус, звісно. А, він виграв! Ні! Ніхто не може перемогти великого рота у кості, хоче знову перемогти. Хочу! Це не казино, але я хочу. Ну, щас все одно переможемо. Щас все одно переможемо. Ось дивіться. Опа! Всьо! Ну все, я перемогла, бачите? Той, що внизу, у тебе талант. Ось тримайте, заслужив приз. Мені приз за то дали. Так, що ж мені дали? О, у мене додаткове серце! Це ж дуже добре. Що? А ні, три так, як і було. Тепер ви відчули смак гри. Хочете зробити ставку на якусь монету? Та ні, поки не хочу. Так, здобуто великий подарунок. Ваша щедрість не знає меж. Подарунок для підвищення відданості послідовника. О, це ми комусь подаруємо. Я думаю, Катюшечки. Треба її якось підвищити вірність її. Я повинен подякувати вам, звільнивши мене від моїх обов'язків, ви дали мені те, чого я найбільше бажаю – мир. Тепер, коли я навчив вас усього, що вам потрібно знати, я можу провести свої дні, граючи в кості. У мене є друзі, які збираються приєднатися до мене на гру або дві, поки ми говоримо. Купа мала, звичайно, але зараз я на пенсії можу насолоджуватися собою. Все, я пішла додому, до вас. Будемо зараз перевиховувати того засранця. Так, ви всі спите? Клас. Ви такі молодці. А давайте я приготую вам поїсти і піду в похід. Божественний вибух. О. І бритва зрадника. Окей. Бачите, яка класна бритва. О, м'ясо, м'ясо. М'ясо полетіло. Ай, говно. Ай, говно із жопи. Ай, срака. Давайте оцього. Ай. Воно вообще піздяке стрьомне. Я щас тебе як? Уа. Уа. Я від них... То всі, блядь, на одного.
Це вообще нормально? Що вони всі на одного мене, бідного. А це ще опісюється якоюсь зеленою жижею. Оба, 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 ай. Всьо, тако. О. Організуйте свою ферму з допомогою цього зручного вказівника. Темний ліс. Та ну мені це. Але окей. Два дерева воно хоче за цю хуйню. О, дивіться, серця. Рату каже, моя любов забрала моє серце до моря. Моря, вона забрала моє серце до моря. Подивіться, де він рибачить. В якомусь демоничному озері. Ну, мені подобається. Там, де було моє серце, буде в її ліжку на дні морському. Ласкаво просимо, хрестоносцю, знайди хвилинку, щоб приєднатися до мене в моїх пошуках. Я шукаю серце, яке колись билось в моїх грудях. Тобто, до тих пір, поки його не взяла вона. Боже, який страх. Після такого і закохуватись не хочеться. Так, я сижу тут стільки років, навіть її обличчя зникло з моєї свідомості, але я продовжую пошуки. Завжди, завжди в пошуку. Ви бачите, у мене є десяток сердець, але жодне з них не моє. Вони ваші, якщо ви хочете їх мати, хрестоносцю. О, я хочу. Вони нічого не варті для мене. Я піклуюся тільки про серце, яке колись було моїм, щоб я міг востаннє подивитися на її обличчя. А серця, пішли зі мною. О, зцілення? Ти що, реально? Я прям поповнила собі здоров'я. Оце клас. А дивіться, тут якесь серце в рунах качає. Це, походу, його воно тримає. Господи Боже. О! Господи, подивіться, хто тут? Ой, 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 ой. Так воно і є. Червона корона сидить на чолі іншого. Але як? Ми зробили все, що могли, щоб... Це не має значення. Нам не потрібно для цього турбувати шаурму. Пробачте, це смішно. Шамуру. Розберися з цим, брате. Як накажеш, сестро моя. Отак. Я не люблю вас, я не хочу з вами дружити. Відколупайтеся від мене. Мене там дітки вдома чекають. О, в мене одне серце. Блять. Так, все. О, а. Оба. Ой, ой, бля. А. Так, давайте отак. А, мене нема чим бити. Давайте останнього. Все. А ти якого? Може, все годі до мене липнути, блін. Я не ваша мама.
О, серце дали. Фух. Ну ні, все нормально, друзі. Все нормально, живу ще. Проведіть природу до себе. Ой, ріжечки якісь. Друзі, це мені займатися, оце, а ще не хочеться. Це благоустрій міста. Це не для мене. Так, що, я можу типу купити чи просто встановити? Тройний меч. О, а тройний меч, друзі. А тройний меч, звісно. Це що ж таке? Я хочу отруйний меч. Пішли. Так, а дивіться, тут якась двері. Я не знаю, що це, але ми ж нікуди більше не можемо піти, того ми йдемо в двері. Може, звідси можна вийти? А! Скажіть мені, ягня, ви вірите у незмінність долі? Напевно, що ні. Так, а шанс отримати. О, це хороше, це типу синє серце впадає, якщо твої карти витягнути, шлях лежить попереду. Окей. Ой, а що там сталося з вами? А що там сталося? Я побачила, хтось засмучений. А я не можу так з рейда повернутися раніше. Отут хтось був засмучений. А ну не сумувати там. Щит віри. При атаці 10% шанс відбивання шкоди. Добре, добре, окей. Так, ну давайте ще одну карту Таро. Отримайте подвійне здоров'я при зціленні. Або 10 шанс завдати критичного удару. Ну давайте оце благословіння фортуни тоді. Долі заговорили, хто буде слухати? Та не я. Ну як же у нього красиво, це піздець. Так, щас я розумію, що буде знову Барбатос. О, можливо, Ескатор, це ти будеш Барбатосом, якого ми врятуємо зараз. І дамо йому друге життя. Ой, бля. Ой, що ти робиш, Барбатос? А ну-ка. Опа. Оба. Оба, оба. Опа. Бачили, як є? Впевнено. Головне, впевнено. І дуже також швидко клікать. Барбатос! Не роби какі! Не засмучуй мамочку! Барбатос! Як мені подобається ця гра, це пі... Хочу виграти. Я можу ще? А, я не можу. А, я боюсь себе. А, Барбатос, я боюсь. А! О, дивіться, трошечки, ще трошечки, він хворіє, бачите, я його заразила якоюсь венеричною. О, я бачу Ескатора. Дивись, я тебе врятувала. Щас будеш цей во, той во. Так, вибрати маленький подарунок. О, давайте, маленький подарунок. Це я щас комусь подарую з вас. Здобути маленький подарунок. Ваша щедрість має певні межі. Маленький подаруночок для підвищення відданості послідовника. Ой, а ну, Северу щас подаруємо, значить.
Ого-го, скільки... Прямо на друзі. Це мені подобається. Ну все, клас. Ідемо додому, якраз зараз... А, вечір, зараз я встигну, комусь вас. Єретики, переможені! О, скільки я 9 м'яса перенесла, я зараз вас буду як готувати. Ой, не готувати, я буду годувати вас. І воно мені ще бонусом дало ще зверху. Клас. Не роби помилки, ставши слугою своїх послідовників, вони потрібні тобі, щоб використовувати їх для власної користі. Ні, я не така чесна. Їхня віра є ресурсом витрачати його як золото, бо ти завжди можеш повернути їхню довіру вдалим жестом доброти. Отак от вчать нас. Нехай це дає тобі сили, хай дає тобі право робити невимовні речі. Підкорюй їх собі, я вас підкорюю. Я дарую тобі сили читати їх слабкі, маленькі уми. Окей. Читати думки, розблокувати команду послідовника, взаємодіяти з послідовниками, щоб читати їхні думки, а також побачити, наскільки вони голодні, втомлені або хворі. Окей. Давай, давай! Вау! Ха! Вау, тепер я реально бачу, що ви думаєте. Ви думаєте поставити мені зараз лайк. Всі, хто на Ютубі, а всі, хто на Твічі, зараз думають на збір пару грошеняток закинути, щоб росіянам так солодко не спалось сьогодні. Так, дія послідовника. Ви оголосили доктрину, яка надала вам нову дію послідовника. Під час взаємодії з послідовником ця дія буде доступна вам. Окей, зараз почитаємо, що ви там думаєте, мої друзі, чатерси. Ладно, дивимося далі. Що ж буде? Ой-ой, самурайчик, ти щось хочеш? Так, ти будеш молитися за мене, Ескатор. Що таке? Вибачте, що перебиваю, благословений агнець. Я просто хотів привітатися. Привіт. Ой, привіт. Ой, як я рада тебе бачити. Мама? Привіт. Катюшка, йди лягай. А що таке? Катюшка, що це таке? Ой, Катюшка вже другого рівня. Катюшка, а можна тобі подаруночок зробити? Я хочу тобі подаруночок. Отакий от. О, маленький подаруночок, невеликий подарунок для виходу. Давай. Катюшечки, подаруночок. Ой-ой-ой, котик мій. О, тобі ляльку, тобі лялечку дали, боже. Круто. <laughs> Оцього ми будемо перевиховувати. От тако. Бачите, скоро він перевиховується. Я вам тут все приготувала, зараз підемо молитися, я зараз оцього буду ще перевиховувати, бо він мене заїбав. Пробачте. Так, ну що, будемо читати вам проповіді. Ви зовсім відбилися від рук. Я завжди хотів з'їсти траву з какульок. Чи допоможете ви мені задовольнити це таємне бажання? <laughs> Ну да, давай. Звичайно, хто я така, щоб іти проти бажань самурая, травяниста кашка. Ні-ні-ні, він хоче миску з какульками, ми йому готуємо миску какульками. Ого, ви це зробили, воістину, у вас немає недоліків, я вдячна великий вождю. О, ми щас оцього перевихаємо, він нарешті стане корисним нам в нашому культі, а то просто сидить у в'язниці, як дурачок якийсь. От, все.
Все, мій хорошенький. Так, ну що, відпустити то тобі? Ми тебе відпускаємо, ти молодець, ти будеш тепер хорошим. Я тебе буду благословлять. Я тебе буду направлять. Отак от. Все, всі задоволені, бачите? Ага, подивимось, що у нас відбувається. О, Сільфорхудік молиться, молодець. Ескаторчик тут, на місці. Всі інші де, я вибачаюся. А де ви? Ви на городі? А, ви тут щось будуєте. Подивіться, самурайчик, шопоголік, Катюшечка. Сейвір, всі тут, подивіться, які красунчики, молодці вообще. Я вами задоволена, ви чуєте? Будь ласка, вождю, є люди, які голодують і не мають місця, які могли б назвати дома. Ми повинні дозволити їм приєднатися до нашого культу? Давайте. Давайте. О, а ну-ка. Я тебе рада вітати в моєму культі. А ну ж, погодь, новий день, нова робота. Слава Альоні! А що ти тут робиш? Ой, ти покакав? Давайте, я хочу вам туалет створити, бо ви, мої бідолашні, какаєте де попало. Влаштуйте грандіозний бенкет, щоб для своїх послідовників, щоб втамувати їхній голод і отримати 25 віри. Оце мені подобається. Давайте я вас буду годувати, і ви будете дуже радіти, добре? Нам потрібно для цього 75 кісток. У нас це є. Давайте же зробимо цей ритуал. Дивіться, який пир. М'ясо, риба, все, їмо. У нас таємна вечеря. Я знав, що ви можете це зробити. Ви справжні божественні. Так, звісно. Ось, все. Амен. Амен, мої друзі. Давайте тоді підемо, коротше, що ми робити? В рейд? О, ні. Зрештою, покінчимо з цим. Я чекатиму на тебе у своєму храмі. Приходь, свідок справжньої міці. Боже, який він огидний, який в нього голос поганий. Гадіна. Згинь! Яка в нас зброя? Давайте подивимось. У нас є меч вампіра. О, шанс зцілити володаря, використовуючи життєву силу вбитого ворога. Оце кайф просто, подивіться, як класно. Ще у нас є щупальця, кидатиметься у 4 сторони. Хорошо. Ну, пішли, спробуємо всіх вбити і дістати нам їжі. Бо з їжею у нас все погано. А, ще золото нам треба. Ай! Ай, кошмар. Ай, кошмар, дивіться, як вони хотять мою смерть. Давайте побільше кісточок, я вас буду хоча б ними годувати, бо їжі у нас так мало, а людей, а ротів та багато. Привіт, хрестоносцю! Стійте на своєму, якщо ви зможете завершити наступні бойові кімнати без ухилення, нагорода буде ваша. Без ухилення це от без Б, да? Боже, це важко. Окей. Але якщо ви зазначені невдачі, тоді, на жаль, нічого для вас.
Окей, це дуже важко. Але я буду зараз дуже старатися, бо серце, ну, це те, що нам треба, друзі. О, зараз вкрадемо відданість і білку вб'ємо. Щас все зруйную. Я, Альона Руйнівниця. О, ні, о, ні, дивіться, що відбувається. О, ні, о, ні, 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 це леші. Твоя наполегливість починає дратувати мене, маленьке ягня. Ти можеш вважати себе розумним, ти можеш вважати себе праведним у своєму служінні йому, але не варто так довіряти прикутому ланцюгами. Ну, добре, для розмови вже пізно. Такий, як ти, не заслуговує на відпущення гріхів. Це не закінчиться для тебе добре. Ну, такий злодій. О, три кімнати без ухилення треба пройти. А в мене якраз, бачите, вже одна є. О-о-о-о-о-о-о-о. Важко без ухилення, слухайте. Це піздець важка задача, єбать. Ах ти ж гадіна. О-о-о-о. Ай, їх ще більше, їх ще більше. Я щас або помру, або не помру. Тут якби варіанти, у нас небагато варіантів, але вони у нас є. Та ще, куди ще? Ні-ні-ні. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, ні! Смерть має незначні наслідки. Піднімися ще раз, вмістилище моє. Немає значення, скільки разів тебе скидають. Культ буде продовжувати зростати. Друзі, ви будете продовжувати зростати, поняли? Ритуал вознесіння послідовників. А виконуйте ритуал у вашому храмі, де ви можете піднести дух послідовника на вищий рівень існування. Усі послідовники отримують вірність. То, звісно, це. Я не хочу, щоб ви один одного вбивали. Ну, понятно це, ну, тут вообще все легко, чесно. Ми проголошуємо нову доктрину. Так, ну дуже мало, мало золота нам дають. Прям всього дві штучки. Це піздець. Нам треба більше золота, я вважаю. Де його взяти, я не знаю, друзі. Я не по цій темі, я заробляти не вмію. А до речі, я ж забула вам сказати, забула нагадати, що у нас проходить збір на ЗСУ, на комплекс крил. Вже у нас зібрано 35%, і тому, якщо у вас залежалась, завалялась якась зайва копійчина, чи просто ви думаєте попити мені кави, чи задонатити, будь ласка, скидайте гроші. Пан Демон відкрив банку, а ми йому допомагаємо її закрити. Ціль у нас велика, тому дуже потрібно донатити кожен збір і проявляти свою небайдужість. А ми продовжуємо. А зараз я вам пропоную роздивитися, подивіться, тут якісь хатинки, в них хтось живе, бачите, якісь споруди дивні, там кістки, виглядає дуже химерно і прикольно, і мені прям подобається. Не втрачаємо... Ой!
Чатік, а що це за падляни, за западляни такі? А я не поняла. А що це було? Ой! Ой, яка говно. А, нам треба білку бити. А білку я не можу отруїти, да? А. Все. Так. О, золото! Золото — це дуже добре. Ми зараз з нього зробимо монети. Коротше, нам пощастило, друзі, це клас. Так, а ми йдемо до боса, друзі, ми йдемо до самого Леші. Йо-майо, подивіться, яка вона страшна. Я втомлююся від тебе, маленьке ягня. Час покласти край цьому легковажному маскараду. Хух, що ви, що ви, що ви, що ви, що ви? Ай-яй-яй, нападай на мене. А, ні, подожди, він їх жер, ви бачите, він зібрав з них всю силу, я так з вами не вчиню, чесно. І перетворився на якусь Ладно, на якогось монстра дуже стрьомного. Ладно, Леша, пора тобі вже вмирати, я вважаю. Я вважаю, що твоє життя вже пора закінчувати. У-ху-ху. Ой-ой-ой, ой-ой. Яко воно стрьомне, ви бачите? Ай, ай, говно, говно. А якщо ми отак його, дивіться, отак от його. Опа, оп. Ай, говно, говно. Подождіть, подождіть, воно мене вдарило чи не вдарило? Ой-ой-ой-ой-ой. А до речі, я ніяк не могла виконати той квест, бо все одно, врешті-решт, бо мені прийшлося би зустрітися з цим мастряком. Ой, бля. А, ну, не використовувати тебе бля. З цим монстряком це щось, задача нереальна. А ну, всі підходьте. Ай. Давайте на ньому, коротше, сконцентруємось. Сказала вона. О, говно. А воно їх не вбиває? Ні? Ай, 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 не йди. Не йди до мене, не йди. Я тебе дуже прошу. Опа. О, Боже. Так, зараз ми оцих побиваємо. Угу. А це єретики, ви поняли? Єретики. Іреельщик, коротше. Ми його зараз б'ємо. Ми проти іреелів. Щас що, буде плюватись? А, ні, він нових понависирав, бачите? З якихось яєць. Ось! Ой, говно. Ай-яй-яй. А. Не хочу. Не хочу, не йди. О, господи. О, господи, як їх багато. Але нас не здолати, друзі. Ау, ау. А, ти дивись, яке воно страшне.
Страшне і злобне. Вони його захищають, ви бачите? Ще трошки, друзі. Ще трошки. Треба підійти до нього поближче. Опа. Опа! Да ще ж трошки. Буквально. Опа! Все, сюди. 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 О, дивіться, що ми взяли. Серце єретика. У нас тепер є серце єретика. Туди його. Червона корона може поласувати цим серцем, щоб відкрити нові здібності корони. Відвідайте вівтар у вашому храмі, щоб розкрити справжню силу червоної корони. Ого, дивіться, що тепер буде. Ого! Мінус 2, 3, 4, 4 сіпка розірвалося. А що ж тепер буде? Гроші, будь ласка, дайте мені гроші. Трофей за вбивство Леші. Темний ліс. У, 6, 6, 6. Якась статуя. Леші впав перед тобою, як піщинка перед припливом. О, ви тут, ви раді мене бачити? Ого, скільки вас! Привіт, цьом, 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 всіх цьом. Ви радієте, у нас буде щас вечірка, друзі. Ой, бачите, ви голодні, але дуже сильно в мене вірите. І намолили тут мені дуже багато всього. Я вам дуже вдячна. Тепер от нарешті ми побудуємо туалет. Ні, ну треба далі молитися, звісно, друзі, мало. Насправді мало. Друзі, дякую, що приділили мені час, що подивились цей відос. Я впевнена, поставили мені лайк, задонатили на допоміжну баночку, яка прямо зараз ось тут висить на екрані. І до нового тижня. Бувайте, побачимось вже в п'ятницю. Я вас люблю. Мої послідовники.